Шахово-шашковий студентський турнір відбувся у Коломиї. Такі інтелектуальні змагання із нагоди Дня студента проводять уже втретє. Долучились цьогоріч не лише команди закладів із Коломиї, а й усього району. Загалом 40 учасників.
Для коломиянина Віталія Погорецького шахові турніри не в новинку. Нещодавно юнак навіть став чемпіоном Коломиї із шахів. Сьогодні хлопець у складі команди Коломийського політехнічного коледжу, де й навчається на програміста.
Займаюся шахами 6 років. Це дуже цікаво, мені це подобається. Цікаво їздити на змагання, здобувати досвід, маю багато друзів.
Загалом до цьогорічного шахово-шашкового турніру долучились 40 учасників із 10 навчальних закладів, не лише з Коломийської громади, а усього району, розповідає Володимир Скробало, завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради.
Студентство – це є прогресивна верства нашого населення, це наше майбутнє, і ми трошечки дбаємо про їх психологічний стан. Ну і заодно, бачите, такі також інтелектуальні види спорту нам притаманні.
У турнірі визначатимуть кращих як в індивідуальному, так і в командному заліку, розповідає головний суддя змагань Тарас Стефурак.
Основні місця будуть визначатися за підсумками шахістів, які грають в одній команді. Зараз в Коломиї та й у всій Україні зазвичай роблять змагання серед дітей. Серед студентів ми робимо такі змагання раз на рік.
У підсумку турніру із шахів третє місце отримала команда Коломийського ліцею сфери послуг, другими стали вихованці Снятинського фахового коледжу, перемогу здобули студенти Коломийського політехнічного коледжу. Серед змагань із шашків третє місце здобули студенти Коломийського медичного коледжу, Коломийський ліцей сфери послуг отримав срібло турніру, а перше місце у шашках, як і у шахах, здобули студенти політехнічного коледжу із Коломиї.